Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається Матильда. Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Кажуть, діти – це дзеркало своїх батьків, але іноді трапляється диво. У світі з'являється дитина, яка світиться мудрістю і добротою, попри байдужість навколо. Саме такою дитиною була наша героїня. У невеличкому містечку, де всі будинки були схожі один на одного, народилася дівчинка на ім'я Матильда. Вона була незвичайною змалечку. Ще до того, як навчитися ходити, вона любила гортати сторінки книжок. Її батьки, містер та місіс Вормуди, були зовсім не такими. Містер Вормуд продавав сумнівні вживані машини і обожнював розповідати, як легко обдурити покупців. Місіс Вормуд проводила дні на дивані, фарбуючи нігті і переглядаючи телевізійні шоу. О, навіщо ці книжки? Бурмотіла мама, дивлячись, як Матільда читає Олівера Твіста. Дитина має сидіти перед телевізором, як нормальні діти. Не розумію. Матильда не ображалася. Ще в ранньому віці вона навчилася сама про себе піклуватися, варила кашу, готувала млинці на сніданок, прасувала свій одяг та самостійно ходила до бібліотеки, яка була аж через кілька автобусних зупинок. Маленька дівчинка з великими книжками в руках з'являлася щоранку на автобусній зупинці, і всі водії вже її знали. Вона тихенько заходила, чемно віталася і дякувала, і сідала на переднє сидіння. У бібліотеці вона перечитувала книжку за книжкою. Вона любила історії, особливо ті, в яких добро перемагало зло. Там, серед книжкових полиць, вона почувалася не самотньою, а частиною великого і цікавого світу, де розум і доброта завжди важили більше, ніж гучні слова чи дорогі речі. Коли їй виповнилося шість, вона все частіше почала просити батьків, аби ті віддали її до школи. Вона пояснювала, що хоче вчитися, хоче мати друзів і справжнього вчителя. Але містер і місіс Вормуди тільки відмахувалися.
У неї ж все життя ще попереду. Яка школа? От я взагалі не любив ходити до школи. Нехай краще телевізор дивиться, а? Там хоча б більше життя, ніж у тих книжках.
Постійно казав батько.
Та доля вирішила інакше. Одного разу до автомайстерні містера Вормуда приїхала чорна стара машина з гучним ревом мотора. З неї вийшла сувора жінка у темно-зеленому костюмі, наче армійському. Це була директорка школи Крамчака, міс Транчбул. Мені потрібно терміново відремонтувати авто. Я сподіваюся, що ви найкращі в цьому місті. Її голос був твердий, як залізо. Містер Вормут засяяв.
Для вас все, що завгодно. Хе-хе.
Поки механіки займалися авто, Вормут, бажаючи зробити враження, завів із нею розмову. Він згадав, що має доньку, яка вміє читати, і хотів би її віддати до школи. Міс Транчбул подумала, що дівчинка не буде клопітною, і погодилась прийняти її до своєї школи в обмін на безкоштовний ремонт і фарбування авто. Так Матільда нарешті отримала шанс стати ученицею. Коли тато сказав їй
Тебе беруть до школи,
вона не повірила одразу. Її очі засяяли, як дві зорі. Вона підскочила, обійняла тата, який одразу відшкрябав її від себе, і затанцювала по кімнаті. Вперше за довгий час вона почувалася дитиною, у якої є надія. Наступного ранку вона прокинулась раніше всіх. Вибрала свою найкращу сукню, хоч вона була трохи велика, але виглядала святково. Випрасувала її, заплела на голові бантик і приготувала собі сніданок, тост із варенням і тепле молоко. По дорозі до школи вона стискала ремінь рюкзака, хвилюючись, як все буде, які там діти, чи приймуть її. Вона мріяла, що знайде справжніх друзів. Та коли дівчинка приїхала, серце її стислося. Перед нею постала стара будівля з темними коридорами і важкими дверима. Над входом висіла табличка «Школа Крамчака», але всі діти її називали інакше – «Кричаща фортеця». Атмосфера була холодною, як у лікарні, і дивною, ніде не чути було дитячого сміху, лише тиша, глуха і гнітюча атмосфера. І все ж це була школа, і Матільда вірила, що саме тут вона отримає багаж знань.
Директоркою була міс Транчбул, величезна, грізна жінка з твердим голосом, яку боялися навіть учителі. Вона колись була метальницею молота, і здавалося, що зараз могла би метати дітей замість спортивних снарядів. Її кабінет був прикрашений портретами її самої в різних страшних позах. Діти не могли дивитися на них довше кількох секунд. Щоранку перед уроками учні вишикувалися біля школи в рівні ряди, наче солдати перед парадом. Серед них стояла біловолоса дівчинка з великими круглими окулярами у яскравій жовтій сукенці в горошок. Вона посміхалася до сонця і стискала в руках новенький зошит. Як тільки міс Транчбул помітила її, вона миттєво зупинилася. Що це за клоунське вбрання? Прогарчала вона, підходячи ближче. І що це за патли? Хто дозволив тобі такі мати, а, коси? Дівчинка, не розуміючи, закам'яніла на місці. Але це тільки розлютило директорку ще більше. Вона хапнула дівчину за коси, розкрутила навколо себе кілька разів і випустила прямо в повітря, мов олімпійський молот. Дівчинка злетіла над квітником і впала серед півоній. Усі діти завмерли. Мовчання повисло над подвір'ям, але за мить дівчинка підвелася, обтрусилася і посміхнулася. З нею все було добре. Вона навіть обережно поправила окуляри і помахала іншим дітям. Але у школі також була і міс Хані, молода вчителька, яка говорила лагідно, носила світлі сукні і завжди пахла ваніллю. Вона з першого погляду помітила, що Матільда особлива. Це стало очевидно вже на першому уроці математики. Міс Хані писала на дошці приклади і лагідно запитувала: «Діти, скільки буде два плюс два?» «Чотири!» – хором відповідали учні. «Правильно. А п'ять помножити на шість?» «Тридцять!» – вигукували діти. «Молодці! Якщо ви й далі так старатиметесь, то згодом зможете розв'язувати навіть складні приклади. Ну, наприклад, триста дев'яносто сім помножити на сімсот сорок п'ять». І тут із останньої парти пролунало: двісті дев'яносто п'ять тисяч сімсот шістдесят п'ять. Клас замовк. Усі обернулися. Це була Матільда. Міс Хані здивовано подивилася на новеньку. «Ти впевнена?»
Начебто так, тихо відповіла дівчинка, дивлячись просто в очі вчительці. Міс Хані витягла з кишені маленький калькулятор, набрала числа і завмерла. Потім ще раз перевірила. Це неймовірно. Ти зробила це в голові? Матильда кивнула. Від того моменту міс Хані зрозуміла, що перед нею надзвичайна дитина. Одного вечора Матильда сиділа у вітальні і читала книжку, затулившись у куточку крісла. Поруч на диванах сиділи її тато, мама і старший брат. Вони дивилися телевізор, який гучно кричав на весь будинок. Якесь дурне шоу, голоси верещали, люди кричали, сміялися, а ведучий розмахував руками, мов би збирався взлетіти. Що? Знову ця книжка? Гаркнув батько, побачивши доньку. Я не розумію, ти Вормут? Ти з нашої сім'ї? Якщо так, то в нашій сім'ї не читають під час телешоу. Сиди і дивись, як усі нормальні люди. Він вирвав у неї книжку і грубо тримав її голову, повернуту в бік екрану. Хе-хе, дивись, це ж весело! Бурмотів він, а Матильда дивилася у телевізор і відчувала, як у грудях усе стиснулося. Вона не хотіла дивитися, їй було образливо, гірко, соромно і страшенно боляче. Вона так міцно стиснула кулачки, що кінчики пальців побіліли. У голові шуміло. Вона сама того не розуміючи, подумала: нехай би він просто вибухнув. І в ту ж мить екран раптом засвітився яскравим спалахом, і телевізор вибухнув. Дим здійнявся догори, іскри розсипались по килиму, і вся кімната миттєво занурилась у тишу. Ой, а що це було? Це телевізор вибухнув, закричала мама, підскочивши.
От дідько, це модель з браком. Ух.
Зойкнув батько, пихкаючи димом. Матильда сиділа мовчки. Вона й сама не розуміла, що сталося, але в глибині душі знала – це була вона, це був її гнів, її сила. І саме тоді почали відбуватися дива. Спочатку дрібниці. Крейда сама писала слова на дошці, коли Матильда зосереджувалася на ній. Потім вона зуміла перекинути склянку з водою силою думки. Вона тренувалася ночами, коли всі спали, і навчилася піднімати предмети одним лише поглядом. Та в школі ставало все гірше. Міс Транчбул запровадила нові правила. Хто говорить, буде висіти. Хто запізниться, буде літати. Вона кидала дітей за коси і лякала всіх до тремтіння.
Одного дня прямо в актовому залі вона влаштувала суд над хлопчиком на ім'я Брюс. Малий товстун поцупив шматочок шоколадного торта з її кабінету, і хоча всі знали, що торт це був її власний з кремовими трояндами і вишневим прошарком, директорка заявила: «Якщо вже ти так любиш мій торт, тоді ти з'їш його увесь!» І на сцену винесли цілий шоколадний торт розміром як велосипедне колесо. Учні сиділи в залі, затамувавши подих. Брюс, спочатку наляканий, сів за стіл. Міс Транчбул стояла над ним, схрестивши руки. «Ніхто не покине стіни цього залу, поки він не з'їсть все до крихти!» Минали хвилини. Учні дивилися, як Брюс повільно їсть, потім трохи швидше. Коли здавалося, що він от-от зомліє, він зупинився, облизав пальці і посміхнувся. І діти вибухнули оплесками. Він зміг з'їсти весь шоколадний торт. Але міс Транчбул не зупинилася. Вона влаштувала покарання ще й за те, що всі раділи, але в душі кожного учня вже щось змінилося. Одного дня директорка не змогла доїхати до школи. Машина, яку з таким поспіхом полагодив батько Матільди, знову зламалася просто посеред вулиці. Вона прийшла пішки, вся в пилюці, з порваним рукавом пальто, і її лють була безмежною. Щойно вона побачила Матільду в коридорі, очі в неї залилися холодним вогнем.
Це все через твого батька і через тебе. Яблуня від яблуні недалеко падає. Ти така ж нахабна, як і твій батько.
Прохрипіла вона і, не слухаючи пояснень, вхопила дівчинку за комір. Вона потягла її крізь темні коридори до свого кабінету, а звідти до старої шафи. Це була страшна темна шафа для покарань, яку всі діти називали «залізна труна». Всередині були забиті цвяхи, що стирчали зі стін, лише злегка вкорочені, щоби не колоти тіло, але створювали відчуття жаху. Всередині було холодно, темно, сиро і тхнуло старим деревом. Міс Транчбул кинула Матільду всередину і замкнула дверцята на великий ключ.
Подумай над своєю поведінкою!
Пролунав її голос із-за дверей. Матільда, сидячи в темряві, обійняла коліна. Було страшно, але ще більше образливо. Вона ледь дихала і згадувала улюблену сцену з книжки, щоби не заплакати.
У той час міс Хані, помітивши, що Матільда не з'явилася на урок, почала хвилюватися. Вона обійшла класи, потім коридори, а потім підійшла до дверей директорки і завмерла. Вона почула шурхіт зсередини шафи і все зрозуміла. Дочекавшись, коли директорка покине свій кабінет і не втрачаючи ані хвилини, міс Хані відчинила шафу і обережно витягла звідти Матільду. Дівчинка була бліда, але трималася. Вони мовчки пройшли до класу, і міс Хані ніжно посадила її за парту. Урок продовжився, хоч і в усіх серцях лишився важкий тягар. Після уроку Матільда залишилася в класі. «Міс Хані, а чому міс Транчбул така зла?» – тихо запитала вона. Вчителька довго мовчала, потім сіла поруч і, дивлячись у вікно, почала. «Я виросла у маленькому будинку, схожому на той, який бачили сьогодні на шкільному малюнку. Мій тато був добрим лікарем, а моя тітка... Ех, вона була сильною, вимогливою та суворою. І після смерті мого тата вона стала моєю опікункою. Ви хочете сказати, що це була міс Транчбул? – прошепотіла Матільда. Так, так, вона забрала все. Мій дім, мої речі, моє дитинство. Змушувала мене працювати по дому, не дозволяла гратися, читати. Я спала в сараї. У школі вона робила вигляд, що дбає про мене, але вдома я була ніби прислуга. Матільда слухала мовчки, стискаючи кулаки. Її очі блищали від сліз. У душі зріла рішучість: так бути не повинно, і це треба змінити. Міс Хані була сиротою, яку колись виховувала сама Транчбул, і вона забрала в неї будинок і спадок. А може, і смерть батька її рук справа. В голові Матільди народився план. Вона зрозуміла, що єдиний спосіб звільнити міс Хані – змусити директорку залишити дім, який їй ніколи не належав. І це мало бути не просто помста, а справедливість. Вночі Матільда пробралася в старий дім, де жила міс Транчбул. Там усе було темним і запиленим, наче сам час зупинився. Меблі вкриті білими простирадлами, у кутах висіли товсті павутини, а вітер рипів у вікнах. Матільда сіла на підлогу, глибоко зосередилась і почала використовувати свої телепатичні здібності. Спочатку затремтів стілець, потім сам собою прочинився дверний замок і закліпали віконниці.
У вітальні почали літати книги, люстра тихо розгойдувалася, а свічки засвічувалися і гасли одна за одною. Потім зі старої шафи вилетів шкільний зошит міс Хані і завис у повітрі. На ньому силою думки Матільда вивела текст: «Я повернувся, я бачу тебе, Агата». Це було ім'я, яке знали лише близькі. Транчбул побачила це, і її обличчя зблідло. Вона задкувала, поки не вперлася у стіну. Потім піднялася ще одна книжка і глухо прошепотіла:
Це ти вбила мене, це ти зруйнувала наше життя. Тепер поверни те, що вкрала.
Кожен звук, кожен рух був точним, мов театральна постанова. І найгірше, на старій шкільній дошці, яка зберігалася у вітальні, силою думки Матільда написала великими білими літерами: «Поверни дім дитині». Транчбул закричала, зірвалася і вибігла вночі з дому, навіть не зачиняючи дверей. Більше її в місті ніхто не бачив. Після цього школа змінилася. Міс Хані стала новою директоркою. Діти сміялися, бігали по двору, і ніхто не боявся. Матільда більше не користувалася своїми здібностями. Вони зникли, бо вона більше не почувалася безпорадною. Її батьки, втікаючи через чергову аферу з машинами, поспіхом залишали місто, навіть не надто читаючи документи, які підписувала їм міс Хані. Вони підписали згоду на всиновлення, переконані, що позбавляться клопоту. І відтоді Матільда залишилася з міс Хані не як просто учениця, а як її донька. Вони переїхали до будинку, який колись належав батькові міс Хані. Він знову ожив. Стіни, колись мовчазні, тепер шепотіли сторінками книжок, що стояли на кожній полиці. У вітальні пахло ваніллю і лимонним печивом, а в кімнаті Матільди висів її власноруч зроблений плакат. Тут живе дівчинка, яка читає, мріє і любить. І хоча Матільда більше не могла рухати речі силою думки, вона відчувала, що в серці має найбільший дар – доброту та розум. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.